Вітаю вас на одній хвилі разом з ONWAVE. В цьому відео ми з вами поговоримо про корекцію Фібоначчі. Це дуже популярна і важлива тема, тому що даний інструмент повинен бути в арсеналі кожного трейдера. Він використовується майже всіма, але при цьому дуже багато використовують його неправильно. Зміст даного відео зроблений максимально корисним, без води, і уся інформація невід'ємна частина прибуткової стратегії. Спочатку необхідна теорія, а потім перейдемо до графіку. Ну що, погнали! Корекційна сітка Фібоначчі використовується для визначення цінових корекційних рівнів після спрямованого руху. Сітку ми використовуємо суто по тренду, щоб оцінити потенційну зону корекції. Ми маємо з вами базові рівні, на графіку відображаються у вимірі від одного до нуля. Свінги руху, по яким будуємо сітку Фібоначчі, зазначено синіми кружками. Торговий діапазон – це рух від останнього мінімума до останнього максимума при висхідній структурі і навпаки. В даному імпульсі є три основних значення. Premium – це дорога ціна вище нуль п'ять, еквілібріум – баланс між дорогою і дешевою ціною нуль п'ять, і discount – дешева ціна – це все, що нижче нуль п'ять. При висхідному тренді нас цікавить зона discount. В цій зоні ми будемо відкривати лонг позиції. При низхідному тренді нас цікавить преміум, там відкриваємо шорт позиції. Після початку корекції та пробою зони нуль п'ять вся увага йде на реакцію ціни на рівень нуль п'ять у період повернення. Якщо йде опір від нуль п'ять і спроби закріпитися вище закінчуються невдачею, варто очікувати на повторний тест зони O T E або спроби зламати структуру в цілому. При такій поведінці варто закривати позицію в зоні нуль п'ять або перевести позицію в Б У. Оптимальна зона відкриття позицій. O T E складається з рівнів корекції, які статистично мають найбільшу ймовірність розвернути корекційний рух в основний тренд. Рівні O T E – це нуль шістдесят два, нуль сімсот п'ять та нуль сімдесят дев'ять. Дані рівні потрібно встановити вручну в інструменті корекція по Фібоначчі, тому що стандартні значення вони будуть відрізнятися. І в даному вікні в налаштуваннях інструменту потрібно встановити ось ці значення. Як же використовувати інструмент Фібоначчі? Перше – це визначити ринкову структуру. Друге – визначити свінги, по них тягнемо сітку. Третє. Висхідний тренд використовуємо сітку знизу вверх, низхідний тренд зверху вниз. Четверте. Сітка натягується зліва направо.
І останній пункт – це сітку натягуємо на торговий діапазон після оновлення high-low. Тобто, якщо в нас обновився наш higher high, ми натягуємо від нашого higher low до higher high нашу сітку. Ми можемо або тягнути на весь діапазон на старших таймфреймах, або це можуть бути окремі свінгові рухи. Я думаю, це зрозуміло. Додаткові плюшки інструменту Фібоначчі. Фібоначчі також можна використовувати як інструмент для закриття позицій. Особливо даний метод краще використовувати, коли ціна знаходиться на історичних максимумах і в нас немає інформації зліва. Для цього використовуються від'ємні рівні мінус нуль двадцять сім, мінус нуль шістдесят два, мінус один. А зараз, друзі, перейдемо до висновків. Корекційна сітка Фібоначчі використовується для визначення цінових корекційних рівнів після спрямованого руху. Сітку використовуємо суто по тренду, щоб оцінити потенційну зону корекції. Позиції відкриваємо виключно в зоні Discount, Premium, в залежності від поточного тренду. Рахується, що при сильному тренді ціна на корекції буде відштовхуватись від рівнів нуль двісті тридцять шість – нуль триста вісімдесят два. При ослабленні тренду зазвичай глибина корекційного руху буде в діапазоні нуль п'ять один. Фібоначчі – один з головних інструментів фільтрації P O I, тому що більшість позицій до зони нуль п'ять включно дають лише короткостроковий відскок, а не повноцінний рух, що призводить до беззбитку. Позиція, відкрита в зоні O T E, має набагато більшу ймовірність перейти в повноцінний трейд чи свінг-позицію. Ну і одне з найголовніших – це купуй в дискаунті, продавай в преміумі. Щоб реалізувати успішну угоду, завжди потрібно дочекатися сукупності факторів для відкриття позиції, а не просто, що ціна підійшла до якоїсь лінії. Запам'ятай це як аксіому. Фібоначчі – це не самостійний інструмент і не може бути використаний як єдиний фактор для входу в угоду. І саме головне, працюйте по структурі, нічого не ускладнюйте, і чим очевидніша ситуація, тим більша ймовірність успіху. Для відкриття позицій ми завжди повинні визначити рівень п'ятдесят відсотків останнього імпульсу. Це буде справедливою ціною активу в конкретному торговому діапазоні. Все, що нижче, це ціни зі знижкою. В цій зоні ми купуємо. Все, що вище, ціни з націнкою. В цій зоні ми продаємо. Ці правила повинні бути синхронізовані з усіма іншими і бути складовою вашого аналізу. На цій схемі зазначено, на що ти повинен звертати увагу в абсолютно кожному торговому діапазоні. В преміум маркеті відкривається шорт-позиція, коли ціна зняла ліквідність на купівлю, заповнила імбаланс і протестувала, наприклад, ордер-блок чи якийсь інший блок. В discount маркеті аналогічно так само.
Розберемо схематичний приклад, в якому ціна приходить в зону O T E. Рівні O T E самі по собі не являються причинами розвороту ціни, і реакція в зоні O T E відбувається, якщо там є сильна зона підтримки чи опору. Це може бути нашим імбалансом, брейкером і якісь фактори, які ми розглянули вище. Ціна не завжди досягає зони O T E. Вона часто відштовхується від зони нуль п'ять, тому потрібно уважно проаналізувати, в яку зону з більшою ймовірністю прийде ціна. Ціна завжди прагне до зони нуль п'ять, і це справедлива наша ціна, або перекрити неефективності у вигляді імбалансу. Ціноутворення на біткоїні. Таймфрейм одна година. Ви зараз побачите, що ціна кожного разу повертається в discount market, і це дає нам можливість зайти в лонг позицію. В кожному діапазоні, в якому ви торгуєте, відкривайте позиції в discount або premium market, в залежності від тренду. Постійно на цьому наголошую, тому що багато новачків про це забувають і роблять з цим помилки. Ну що, дорогі друзі, а тепер давайте разом з вами переконаємось, як працює даний інструмент на реальному прикладі і застосуємо його на практиці. Як ми вже з вами говорили, використовувати інструмент досить просто. Ми натягуємо сітку зліва направо на наш локальний висхідний діапазон, в якому ми маємо одразу наш орієнтир. Наголошую і підкреслюю, зона O T E являється нашим орієнтиром. Це не означає, що ціна має прийти в лінію нуль шістдесят два. Як ми бачимо, що воно прийшло в дану зону, отримало реакцію і далі ціна відштовхнулася. Ні, ціна не приходить в якусь з цих ліній. Це тільки є для нас нашим орієнтиром, який має високу математичну ймовірність. В даній зоні ми з вами маємо важливу інформацію. Ця інформація відображається у вигляді брейкер-блока і імбалансу. І ми з вами бачимо, що ціна таки отримала реакцію від даної зони і продовжила свій трендовий рух. А що ж ми будемо робити далі? Ми таким чином можемо працювати до того моменту, поки ціна не змінить свій напрямок, не поміняє характер свого руху. Ми знову натягуємо нашу сітку від нижньої точки до верхньої, зліва направо. Ми маємо знову нашу зону O T E, яка завжди в нас являється орієнтиром. Проте в даному діапазоні ми маємо з вами вкрай важливу інформацію у вигляді імбалансу і mitigation блоку. І в майбутньому ми очікуємо реакцію ціни саме від цієї зони, яка являється нашою зоною інтересу. І неозброєним оком ми бачимо, що ціна опускається нижче значення нуль п'ять і заходить в зону дискаунту, де є дешева ціна, яка співпадає із нашою зоною інтересу.
Ціна знаходить там опір і розвертається далі у висхідний тренд. Наступний торговий діапазон, натягуємо сітку Фібоначчі, і ми бачимо важливу інформацію у вигляді mitigation та order блоків, а також імбаланси. І цим ми з вами будемо користуватися, тому що з більшою ймовірністю ціна буде тестувати ці зони. Великий пул ліквідності на продаж, який був сформований під час локального висхідного тренду, в майбутньому буде використаний розумним капіталом, коли розпочнеться падіння. Стоп-лоси під кожним мінімумом будуть давити ціну вниз. І як ти вже помітив, ціна на кожній корекції прагне прийти в Premium чи Discount market, тому позиції повинні відкриватися тільки в цих зонах. Використовуй це в поєднанні з іншими інструментами, і ти одразу побачиш позитивний результат. І як бачите, в кожній з цих зон була реакція, і відповідно все це наші торгові можливості і наш заробіток. Таким чином ми можемо працювати до тих пір, поки не отримаємо сигнали на ймовірну зміну тренду чи зміну характеру ціни, яка нас не задовільняє. Такі сигнали можуть давати заздалегідь ймовірні очікування та обережність. В наступному діапазоні маємо нову зону інтересу у вигляді ордер-блоку, який в майбутньому став брейкер-блоком. Плюс ми маємо злам нашої висхідної структури, по якій ми працювали. А саме це являється тими самими сигналами про зміну тренду, вчасне закриття позицій і адаптацію під новий рух та можливості. За допомогою сітки Фібоначчі також можна визначити, де фіксувати прибутки. Для цього використовуємо від'ємні числа. Для низхідної тенденції тобі потрібно протягнути сітку від максимума корекції до мінімуму, з якого вона почалась. І на від'ємних числах ти можеш фіксувати свої позиції. А можеш починати фіксувати на значенні нуль, звідки розпочинався корекційний рух. Але цей інструмент не є завжди ефективним. Дані рівні можуть бути завищеними цілями, а іноді заниженими. Пам'ятай, що твоя торгівля буде прибутковою тільки тоді, коли ти дотримуєшся ризик-менеджменту, правильного співвідношення ризику до прибутку. Ці речі являються найважливішими, без яких нічого не буде. Для визначення потенціалу висхідного руху сітку натягуємо від мінімуму корекції до максимуму, від якого вона почалась. Розширена сітка Фібоначчі – класний інструмент, коли ціна знаходиться на А Т Х або на А Т Л, і по ліву сторону немає графіку. А якщо ми маємо ліву сторону графіку, то краще свої тейки виставляти, базуючись на пулах ліквідності і зонах інтересу. Не торгуйте тільки по Фібоначчі, цей інструмент має бути синхронізований з іншими. Сітка Фібоначчі – це всього лиш орієнтир. Дякую за увагу і будь на хвилі разом з ONWAVE.